Промовив Господь Господові моєму, сиди праворуч мене. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуму, в нім бо ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і визнавати Тебе, що Ти є схід з висоти. Господи, слава Тобі, доки не покладу ворогів Твоїх під ніжжям ніг Твоїх. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світлові світло розуму, в нім бо ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і визнавати Тебе, що Ти є схід з висоти. Господи, слава Тобі. Жезл сили пошле Тобі Господь від Сіону, і володій посеред ворогів Твоїх. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світлові світло розуму, нібо ті, що зірками служили, від зірки навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і визнавати Тебе, що Ти є схід з висоти. Господи, слава Тобі. Тобою початок в день сили Твоєї, в світлостях святих Твоїх. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світлові світло розуму, в нім бо ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди,
і визнавати Тебе, що Ти є схід
з висоти. Господи, слава Тобі. Із утроби першодениці родив я тебе, поклявся Господь, і не розкаявся ти, ієрей, повік за чином Мелхіседековим. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуму, ніби ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися Тобі, правди, і визнавати Тебе, що Ти є схід з висоти.
сонцю
Господи, слава Тобі.